Мистецтвом наближаємо перемогу. Такий посил став щоденним змістом і викладачів, і вихованців художньої школи Hurgri Art School в Ірпені. Попри відсутність світла і тепла, тут готові захищати українську культуру і перетворювати найскладніші ситуації у можливості робити цей світ кращим.
Мені дуже подобається малювати, як запечатлять якийсь момент, щоб якісь швидкі замальовки або щось таке, щоб залишити якісь емоції, спогади. Як фотографія, але зі своїм баченням.
Спокій. Дівчина каже, саме таку емоцію їй вдалося відобразити, щойно повернулася додому після звільнення Ірпеня.
Я малювала, коли ми з подругою сиділи у мене вдома, <laughs> і вона заснула. В мене не було світла, я при свічках сиділа.
Владислава – одна із шістьох вихованок школи, чиї роботи стали основою першої художньої виставки Hurgri Art School після звільнення Ірпеня. Експозицію так і назвали «Виставка шістьох».
Секстет – це художня виставка робіт вихованців Hurgri Art School міста Герой Ірпінь. Шестеро учнів, які повернулися з початку війни в Україні.
Марія донеччанка, але вже кілька років проживає з родиною в Ірпені. У цій художній школі почала займатися лише після звільнення Ірпеня від російських загарбників, а тому ще не встигла створити такі роботи, які могли б стати частиною виставки. Але дівчина зізнається, охоче допомагала облаштовувати експозицію досвідченіших учнів.
Спочатку, коли я тільки сюди прийшла, я трохи кажучи, їм заздрила, тому що вони усі так дуже красиво, охайно малюють, а в мене щось таке. Ну. Але коли я побачила їх першу роботу, я зрозуміла, що це усе практика. Ну і немає трохи сенсу якось засмучуватися, тому що в тебе чогось не виходить. Треба намагатися та продовжувати.
Наставник юних художників, викладач школи Владислав Задворський каже, стенди формували так, щоб увійшли найкращі зразки учнів за кілька років навчання. За роботами кожного з них тут можна простежити творчий шлях зростання автора від пошуків себе до сформованих мистецьких проявів.
Таланти в кожного свої, в когось до мультиплікації, в когось до реалізму класичного, в когось до колорита цікавого, абстрактного такого вирішення. Всі абсолютно різні. Ну, я думаю, це дуже перспективні молоді люди.
Познайомитися із найкращими творами юних митців можна у мистецькій залі Hurgri Art School. Школа розташована в Ірпені на вулиці Гагаріна, 1А, четвертий поверх.